Мій край. Чимало є вже творів про країну нашу, про безмежні степи, і гори, і луки, про те, як і які пережили наші предки муки, і про панів, що правили тут нами, та про козаків, що ходили ось цими от шляхами. Та все ж перехоплює тут погляд, яка краса! Тут вона, поряд. Так, це рідна Україна, наша ненька, батьківщина. І кожен край по-своєму прекрасний, ну а Бершадський неначе погляд ясний. Тут Буг розкинувся між луками під небом, стоять ліси дубами понад степом. А осінню боровики дороги тут перебігають, руді лисички за ними не встигають. Поля годують нас тут щедро, над ставком, що за селом розкинулись там верби. Поля засіяні, немов торкаються отам от неба. Стежинка протягнулася поміж городами тоненька, в долині чути гомін дітвори, під вечір кличе їх додому ненька. У селах чисто, затишно завжди, на городі рівно-рівно ростуть городини рядки. Живуть тут люди працьовиті, щирі, добрі та відкриті. Так, це мій край, тому найкращий, тому що рідне все, усе домашнє. І навіть віками встояна бруківка передає історію в сучасний цвіт. І я безмежно вдячна, що він мій, що в мене отака домівка, що саме війтівчани найближчі побратими. Тому пишаюся походженням своїм, а земляки, які і творчі та розумні, ніколи не сидять без діла. На святі чути голосно та дзвінко співучий хор, моторна українська жінка. Городи прибрані, немов та лялька-хатка. Руки в боки давав же розважатись, а татко у полі днями доглядав він чорнозем. У ніч, буває, спутає із днем. Та все ж знаходить час на сина й доню, що тягнуть вечорами рученята сонно. На сцені гордо і красиво парубки читають гуморески залюбки, приймають участь в конкурсах щораз, щоб кожен раз на святі тішити всіх нас. А школа славиться на весь район, у центрі он доглянутий там стадіон. Талановиті діти, креативні вчителі. В садочок он поспішають ще малі, зустрічають їх вихователі у дворі.
На полі хлопці грають у футбол, часто забива суперникам там гол. І літом, і зимою побачиш рибака біля того чи он того он ставка. Як вода там взимку замерза, в хокей там грає не тільки дітвора. А церква, що отам на тій горі, гучно там дзвенять юні дзвонарі. Люди з вірою в душі прохають Бога за мир на всій землі. Я пишаюся, захоплююсь і прославляю свій край. Побратимам завжди я допомагаю, бо разом ми непереможна сила, бо саме так я розправляю крила. Адже моя історія закладена віками, і настанову для підростаючих я маю. Любіть свій край, свою країну, нашу неньку Україну. Поборемо ми разом і війну. Ми сильні, усе нам по плечу. Творчість, розум, мудрість – ось, ось наш девіз. Так уже народ був переміг. Тому тримаємось разом, підтримаємо і віримо, навчаємось, кохаємо і мріємо. Життя складається із чорного та білого. Нехай не зробить це із вас збайдужілого.